Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде посвячене таким підгузникам турецького виробництва під назвою Shuga!!. Попали ці підгузники до мене чисто випадково. На одному з інтернет-сайтів я замовила е, пробник Huggies Classic. Мені передзвонили, сказали, що, на жаль, вони закінчилися, і запропонували мені як альтернативу на заміну таким підгузникам підгузники турецького виробництва під назвою Shuga!!. Ще й порівняли їх, сказали, що вони по якості чимось подібні до памперсу Premium Care. Я погодилася, звичайно, і ось сьогодні я отримала свій пробник. Це є розмір п'ятірка, вісім штук упаковці, вісова категорія від одинадцяти до двадцяти п'яти кілограмів. Давайте поглянемо на це чудо природи. Ось так виглядає сам підгузник Shuga!!. Чесно скажу вам, він мені не сподобався. По-перше, він товстий. На зиму він ще піде, на літо дитині в ньому буде дуже жарко. Він дуже товстий. Він такий ледь шершавий, ну, так можете почути. На передній частині підгузника є такі великі крила, які так глибоко заходять на ножку. Ось такий є внутрішній шар. Це спинка. Також тут високо піднято цей шар пропитки, ось так ж високо. Що мені в ньому ще не сподобалось? Він дуже погано сидить на дитині. Я його ледве що вділа. Він чомусь повзає, перекручується, тисне. І одним з дуже великих мінусів є те, що коли ви відліпаєте ліпучку, ось тут є такий дуже грубий скотч. Ось тут. І коли я наділа цей підгузник дитині на денний сон, і ось ці кутики, він дуже грубий, тому, напевно, і натер, і врізався в спинку дитині. Ось цей краєчок. І тому вже наступні підгузки, які я вдівала дитині, ми їх використали небагато. Я брала його так, відчіпала, отут так за кінчик відчіпала, ось до цей аж, і обрізувала так по краєчку ножницями, щоб вони не ранили дитину.
Це сама ліпучка. І ще оця частина, на якій кріпиться ця ліпучка, вона зроблена точно з такого матеріалу, з твердого скотча, з твердої клейонки, з такої ж самої. Бачите? Ну, я розчарована в них. Вони мені не сподобалися, вони погано сидять. Я мусила отут обрізати, щоб вони не, не ранили мені сина перед тим, як надіти той підгузник. Ось так. Я, коли купляла його, я шукала в інтернеті відгуки про підгузники Shuga!!. Я знайшла тільки те, що це є підгузники турецького виробництва, і відгуків ніяких, ні позитивних, ні негативних я не знайшла. І ще в цьому підгузнику є запах. Запах дитячого мила чи е, дитячого крему. Ну, він пахне. Ну, в мого сина він алергії не викликав, але якщо дитина алергічна, можливо, цей запах, чи це пропитка так пахне, я не знаю, може викликати алергію. Але запах порівняно з тими грубими ліпучками, які ріжуть спинку дитині, це ще нічого. Я таких підгузників купляти більше не буду. А вибір за вами. Дякую вам за увагу. Якщо було комусь корисною, ставте пальчики вверх, підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу. Всім па-па!